Я хотіла би розпочати історію е, сьогоднішню свою розповідь з історії народження власної дитини. Це завдяки е, шестику, який надихнув чомусь мене згадати момент. Ага. <плес> Насправді це було 16 годин. Я пам'ятаю, це було 23 березня 2011 року. Я дуже хотіла потрапити на парламентські слухання присвячені ринку землі. А народжувати я мала 8 березня. І я ще якраз думала собі: ну, якщо буде 8 березня дитина, е, ну от якщо вона не овен, а риба, то вона буде Тереза. Тому що мені здавалося, що світу бракує людей, які здатні жертвувати собою, допомагати. І... Але ті парламентські слухання, я багато писала статей на тему ринку землі. Українська правда надрукувала мою статтю, потім ще передрукувала газета сільській вісті. Ну, я вже хожу така вся кругла, абсолютно, і думаю, ну не дочекаю до цих слухань. І сказала, що 8, ну максимум 8 березня вже маю народити. Тут дитина не хоче народжуватись на світ. Я таки до 23 березня дочікую, приходжу в парламент, там десь 500 людей, всі обговорюють тему землі, Литвин ще читає з трибуни. Нам треба дуже акуратно зняття мораторію на ринку землі, як пише газета Сільські вісті. Зараз багаті країни скуповують землю бідних, транснаціональні корпорації. Також є таке поняття, як «лендгребінг», коли загарбують чужі території, землі. І це називається неоколоніалізм, новітній спосіб. І це фактично цитата з моєї статті. Я так ще хожу, прихожу, і ввечері вже після 23-го я прийшла додому і в дванадцятій годині, як то кажуть, вибачте за. Пішли води, і лише через 16 годин наступного дня, 24-го, я ледве народила. Сама 4 см, сантиметрів, дитину назвали Софія. І насправді це дуже важко, коли ти згадуєш ці роди. Але потім, коли ти бачиш дитину, коли вона говорить перше слово мама і зараз, коли вона каже мама, коли Путіна це показувала по телевізору, зник. І вона каже: мама, ну тобі ж не треба буде вже ходити на роботу. Путін зник, війни нема, і ти вже можеш бути Софійкою. От я кажу, Софія: треба багато чого ще працювати, щоб ти жила в достойній країні. І коли я згадую Майдан, мені здається, що на Майдані це було зачаття. Зачаття нової України. А на сході, коли ми всі очікували, особливо коли Іловайськ відбувався і так далі, це було народження нової України. І мені здається, що без війни на сході. Не було би війна як каталізатор для трансформації України, тому що ми тривалий час жили в якомусь такому розслабленому розумінні, і особливо після помаранчевої революції, яку я себе теж за це часто виню, що ми просто дуже надто понадіялися на президента, на прем'єра. Ми думали, що вони нам збудують державу, в якій ми захочемо жити. Це був певний такий патерналістський підхід. Коли не ти думаєш, що ти зробив для держави, а ти розраховував, що для тебе зробить держава в особі президента, прем'єра, так далі. Мені здається, що революція гідності якраз і показала як приклад самоорганізованого суспільства, як вже сказала Надя, це держава в державі, де люди самоорганізувались і створили власну медичну службу, створили АІТ-намет, університет відкритий. І дуже багато інших речей, тобто це був найвищий прояв самоорганізації людей. І коли ти дивишся на Європу і думаєш не те, що нам Європа може дати, а що ми можемо дати Європі зараз, і ти розумієш, що напевно, що ми Європі можемо дати більше, ніж вони нам, тому що Європа може нам дати гроші, які нам дуже важливі, фінансові і, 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 питання, поради, досвід, як воно було. Але в питаннях цінностей я думаю, що ми значно переросли Європу. І Україна, мабуть, єдина нація, українці, які стали єдиною політичною нацією, єдина політична нація, яка українці показали, що ми готові віддавати найдорожче, що є життя за ті цінності, за які європейці зараз не готові навіть до кінця продовжити санкції. І зокрема, я тільки повернулася з Естонії, де був була велика міжнародна конференція. Дуже багато обговорювалося питання про справжню допомогу Україні. Крім грошей, які нам дають на погашення зовнішнього боргу кредитів, які ми набираємося, нам дуже важливо, щоб ми отримували гроші і щоб на справжні економічні реформи, на модернізацію наших підприємств, на створення тут переробки, на збільшення робочих місць, щоб сюди приходили інвестиції, а не чергові позики, які будуть віддавати, в тому числі моя донька Софія. І тому, коли тут говорили багато хто про власний шлях України, я думаю, що ми заслужили. Щоб запропонувати світу свій маршрут доби, і дуже добре, що є дуже багато консультантів і так далі. Але це той момент, коли ми маємо розуміти, що для України насправді є кращим збалансувати, зважити весь досвід, який був в інших країнах. Але все-таки е, правду сказали, ми приїхали як гості, і українці дуже е, народ, який любить гостей. От але мені здається, що зараз час будувати власну державу своїми руками. І міцно ставати на ноги, розуміючи, що в перспективі буде далі, тому що за роки незалежності стільки кредитів пішло на невідомо які проекти. І зараз, коли, зокрема, на минулому тижні чи на цьому тижні, коли ми ратифіковували угоду між Україною та Європейським інвестиційним банком про 200 мільйонів кредитів для відновлення Сходу, і під час виступу я вже сказала, що дуже важливий контроль громадськості для того, щоб Зробити настільки прозорим механізми цих грошей витрачання, щоб бути настільки ефективним, щоб всі ці кредити сприяли розвитку чи Запорізької області, чи Харківської, щоб це пішли на ті проекти, які сприятимуть справді розвитку. І тому тут великий заклик, зважаючи на те, що війна привела до багатьох. Наслідків і дуже багато прийдеться відбудовувати в економічному плані інфраструктурному, і тут дуже важливо, щоб ми проявили професійність не просто популізм навіть зі сторони громадянського суспільства, що крадуть, а створили реальні механізми контролю для забезпечення ефективного використання, цільового використання цих коштів і щоб найкращі громади могли взяти участь і запропонувати уряду віце-прем'єр-міністру. Які проекти є найбільш ефективними з точки зору конкретної місцевості? І це великий заклад, який вже треба робити. І наш комітет, зокрема, у закордонних справах, 20 травня, буде робити окремі комітетські слухання про міжнародну допомогу, механізми контролю. Тому що ми розуміємо, що зараз йде дуже багато допомоги. І не хочеться, щоб в цьому якомусь хаосі ми потім зрозуміли, що наш зовнішній борг зріс ще суттєво, а ми нічого не маємо на вихлопі. Що я хотіла ще б сказати, зокрема на цій конференції в Естонії? Так само дуже багато говорили про Україну, її роль для Європи, взагалі для світу зараз. І крім санкцій, теж було питання: чи є план Б, чи є в в Трансатлантичному світі розуміння, що буде, якщо завтра піде Путін на Маріуполь з Маріуполя на Київ. Немає стратегії насправді Плану Б, як такого з усіх розмов немає розуміння. Є одне розуміння, що крім нас самих ніхто нас захищати не буде, і тому ми повинні чітко розуміти, нам будуть допомагати, сприяти реформам так далі. Але навіть ми бачимо, як довго затягується питання з наданням Україні захисної зброї. Захисної Україна, як миролюбива держава, ніколи ні на кого не нападала і не нападе. Але навіть в питанні захисної зброї. Ми бачимо, скільки різних нюансів. Навіть на запитання, чи відключить Свіфт систему Росії, якщо Путін піде на Маріуполь? Теж, ви знаєте, це якось вплине на глобальний ринок. Вони знову переорієнтуються на іншу систему, краще цього не робити. І виникає питання, чому ми ставимо, а якщо піде, то після цього ми відключимо. Чому ми не вдіємо з позиції, скажімо, сили для того, щоб Путіну і не здумалось піти на Маріуполь? І тому дуже багато є якихось речей, які до нас викликають питання, чому до нас так ставляться чи по-іншому. Я хочу сказати, що поки ми не станемо самі сильними, з нами не будуть рахуватися як суб'єктом. І все насправді залежить від нас. Перебуваючи останні 4,5 місяці в парламенті, відверто зізнаю, що в мене було декілька разів бажання все кинути і просто-напросто займатися іншими справами. От. Але якщо б не та кількість. Людських жертв і нерозуміння історичності моменту зараз, певної відповідальності. Бо насправді суспільство якось так організовано, що навіть ті, які прийшли нові, які ніколи не були в політиці, за останні чотири місяці вони стали такими самими, як всі. І суспільство зацікавлене, або навіть не суспільство, яке з інші сили зацікавлені в тому, щоб відбувалася десакралізація влади. щоб... Оце негативне сприйняття накопичене в суспільстві за 23 роки. Що вся влада погана? Ті, хто хочуть до влади, вони будуть для того, щоб красти, для того, щоб ставати багатими і продовжувати корупцію. і Так далі, воно висить навіть на тими, які прийшли. Які ще не встигли навіть нормально розбудувати свою інфраструктуру для того, щоб бути ефективним. Я маю на увазі помічники, контакти з громадянським суспільством, які напрацьовують законопроекти. Згадайте тільки як важко проходили антиколомойський закон, і що після цього ми бачили з підприємцями. Як не просто прийшов закон про ринок газу, антифірташівський закон і так далі. Але, тим не менше, парламент це зробив. І дуже багато інших законів, які здавалося б, Попередніх парламентах ніколи неможливо було хвалити в цьому парламенті. Я хотіла додати в список, попри всю критику, і закони про заборону пропаганди комуністичного режиму, закони про заборону трансляції російських серіалів на українських каналах, і ми бачили, як півтора місяці через подання постанови людьми Фірташа Бойком і Папієвим парламент е, пригальмував. Тобто є позитивні якісь речі, і коли ми бачимо, що парламенту вдається. Е, Співпрацюючи з урядом, з адміністрацією президента, просувати певні речі, і комусь це дуже не подобається. Комусь не подобається, щоб в Україні інституційно можливо відновлювати парламентаризм, відновлювати координацію між різними гілками влади, якої раніше не було. Тобто ми розуміли, що рішення приймали з одному кабінеті, всі решта просто виконували, відповідали, продовжували виконувати ці рішення. Тому нам дуже важливо зараз творити сильні інституції і. Оскільки є дуже багато розмов щодо Третього Майдану, щодо протестів і так далі, на цьому тижні ми бачили пікети, влаштовані Ахметовим Медведчуком під парламентом. Мета дуже проста е, дестабілізувати ситуацію в Києві. На фоні дестабілізованої ситуації на Сході, е, терористичних атак і спроб Харкові, в Одесі, комусь дуже вигідно зараз. Дискредитувати і парламент, дискредитувати всіх і показати, що Україна це країна, де не може нічого відбутися. Нам знову потрібна революція, щоб знову переобрати владу і так далі. І в цьому контексті я хочу сказати, що нам дуже багато треба вчитися, але найперше нам треба вчитися мудрості і розуміння, де інтереси держави, оскільки той, хто читає мої пости останні 4 місяці. Дуже багато було критики, що я дуже мало пишу якихось там негативних речей і так далі. Пишу вже тільки тоді, коли я розумію, що вже щось відбувається. Тому ну, що е, критикувати дуже просто. А коли ти вже всередині і продовжувати критикувати, замість того, щоб ефективно намагатися щось змінювати, це набагато складніше досягти результату. І тут, коли ти навіть думаєш, коли особливо там блокували закон про заборону російських серіалів, ти думаєш, що тобі виходити і публічно називати прізвищем. Але ти розумієш, що ти посваришся і потім, чи тобі спробувати ще якісь шляхи, через прохання громадських активістів зробити пікет під погоджування нараду так далі. Тобто ти вчишся цієї, скажімо, лобійської мудрості як головне, щоб досягти результату. Не головне ж прокричати там, в Фейсбуці чи зробити якісь статті. Головне, щоб закон було ухвалено, потім, щоб закон було імплементовано і щоб відбувалися якісь конкретні зміни. Тому, завершуючи, я хочу сказати, що. Оце нове покоління, не зважаючи на вік, але це просто покоління інакомислячих людей, які хочуть стати суб'єктами, які хочуть творити власну державу, сильну державу. І війна дає чому я сказала, це прискорення трансформації України, тому що війна дала нам дуже чітко зрозуміти, в нас немає армії, і нам потрібно отримати армію. І вся допомога, яка зараз є від Сполучених Штатів, від Канади, від інших європейських країн щодо здійснення навчань для українських солдатів. Так само допомога і треба говорити про відновлення воєнно-промислового комплексу. Це Південмаш, Антонов, інші заводи, які потрібно через західні інвестиції, західний менеджмент. Треба виганяти всіх цих корупціонерів, які досі сидять на підприємстві Антоном, і так далі. І через створення і робочих місць відновлювати виробництво власної зброї. Що стосується економіки, нам так само треба відходити від цього сировинного придатку, яким Україна була. А шукати справді переробку е, і інноваційну тип економіки, який базується на знаннях, на е, освіті. І я думаю, що ставши сильно економічно, ставши незалежним енергетично від Росії, і тут дуже багато треба теж докладати зусиль. Успішна Україна це так само і зміни в Росії, це так само і е, успішна Україна це так само і великий сигнал і для тих партнерів, які нас зараз підтримують. А найголовніше це виконання того обов'язку перед людьми, яких немає зараз з нами. І найголовніше це те, що цей історичний момент в 21 сторіччі ми використаємо і нарешті ми станемо сильними. І коли часто, от зокрема, було провокативне питання в Естонії: Will Ukraine Survive? Чи виживе Україна? Чи... А друге питання, яке провокативно мене дуже зачепило, чи розвалиться коаліція. І влада до того, як Путін почне реально атакувати Україну. Моя відповідь була дуже проста: Україна в двадцятому сторіччі вижила супереч всім спробам нас знищити. Це дві світові війни, це штучний голодомор, це репресії, коли вся еліта держави фактично загинула в Сибірі і так далі. Це було організовані зумисне. КДБ акцій для того, щоб не було думаючих людей, які могли би творити Україну. Якщо ми вижили в 20 столітті, то зараз Україна не те, що виживе, Україна і покаже свій приклад. Але попри оптимізм, має бути щоденна праця. Щоденна праця в парламенті, щоденна праця серед громадянського суспільства. І я цілком погоджуюся, що справжнє громадянське суспільство це активні небайдужі громадяни. які Починаючи з свого дворика, свого під'їзду, наводять лад. Не можна наводити лад в державі, якщо в тебе в самому власному під'їзді брудно, не прибирають і так далі. Дякую за увагу.